І сьогодні з'явилися дані від білорусів проекту Мотолько Help про те, що, наприклад, російські солдати втекли із полігону у Барановичах. Ну, ось така фотографія доволі розмита, незрозуміло, що воно там відбувається, але Мотолько пише про те, що саме так відбувається втеча російських солдат, тобто вони дезертирують. Ясно, що такого немає в українській армії, рівень моральний росіян низький, але це не полегшує нашої задачі, і якби ми зараз впевнено не говорили про те, що ми реально можемо перемогти найближчій там перспективі в цій війні. До речі, президент Зеленський говорив буквально днями про те, що хто знає, можливо, війна закінчиться найближчими місяцями, і це дуже обнадійливий прогноз. Але, вочевидь, дуже багато роботи із російським імперіалізмом буде існувати на майбутнє. До речі, в сенсі цього імперіалізму є цікаве запитання до вас, Олександре, від Світлани Процик. А, шановні експерти, поясніть, будь ласка, як наші західні партнери будуть арештовувати активи Росії за кордоном, знаючи, що і Росія може зробити те саме з їхніми активами. Ну, чому це важливо в сенсі обговорення навіть повоєнного розвитку? Тому що репарації Росія буде в тому числі платити з цих активів, як я розумію. Так от, таке запитання до вас трішки з економічної теорії, Олександре.
Ну, по-перше, я думаю, що Росія мало що може зробити і має не такі великі впливи на Захід. Все-таки російські фінансові ринки інші, вони не настільки розвинуті, як розвинуті американські, чи британські, чи навіть німецькі. Це треба сказати відверто. По-друге, у росіян не так багато важелів впливу. Я хочу подивитися, як вони будуть арештовувати активи, які вкладалися в їхню нафтогазову галузь, зокрема, провідними концернами, гігантами, світовими корпораціями, які вклали гроші, які продавали обладнання і від як видобуток нафти і газу на деяких родовищах там. Ну, тобто стріляти собі в ногу, якщо вони хочуть йти до цього, нехай пробують. Це буде означати гальмування і заморожування багатьох галузей їхньої активності. От і все. А що стосується, як буде Захід арештовувати, зараз шукають для цього рішення, тому що це лежить в площині законодавства кожної окремої країни. Зараз це прораховується, які зміни потрібно внести, аби дійсно ось ці заморожені активи пішли в користь України, що, як на мене, є абсолютно зрозумілим, справедливим і правильним в цьому сенсі. Але питання, яке є, воно досить часто, скажімо так, входить довкола питання права приватної власності чи права власності взагалі. І в цьому сенсі ось зараз яким чином це обійти, і йдуть дискусії на Заході, але якщо раніше ця позиція у багатьох була категорична про те, що це неможливо зробити, то зараз позиція змінюється як в Європі, так і в США, про те, що вони шукають шляхи, як саме от якраз стягнути ці активи і передати їх Україні.